Ну і останнє, вибачте мене вже, будь ласка, хвилиночка зловтішання того, що сьогодні пережили москалі, <laughs> відчувши тепер і наші з вами болі і турботи, і болі мешканців Білгородської області. Подивимося, що писали сьогодні москалі, господи, не можна казати москалі, жителі міста Москва у себе в соціальних мережах. Як у них підгорали, ах, так хочеться сказати це слово, але не можна, не можна.
Ні на собі воно бабахнуло, а якби в натовп прилетіло.
Після появи малопомітних дронів світ став іншим. Підкажіть, будь ласка, якщо я побачила безпілотник, то куди мені звертатися?
Питань багато до навколо військових функціонерів. Який даун знімає ППО, потім до нього ж в квартиру й прилетить.
Ідіоти! Нащо ви викладаєте розташування панциря?